Вы говорили о том, что трехсотая, в третьей сотне, в четвертой они находятся. Игра такого класса, такого уровня, вернее, тактическое однообразие не позволит им, таково мое мнение, в общем-то, войти в элиту мирового тенниса. Будем откровенны. Хотя это и финалистки нашего турнира.
Ну, принаймні, якщо вони докорінно не перебудують е, свої якісь тактичні засади. Ну, інакше кажучи, що кожна грає тільки від себе, фактично не е, враховуючи можливостей і особливостей дій суперниці.
Да, не читая их, как я выразился.
То вже навіть вищий порядок.
И вот снова второй сетбол у Островской. шесть пять и больше. Аут. Вы не жалеете, что ваш прогноз не подтвердился?
І ось так, до тайбрейку справа не дійшла.
Тайбрейка в этом сете не будет.
Отже, зуміла Надія Островська переломити хід подій і перемагає у першому сеті сім п'ять.